Е, Дуже довго ми з Мариною общалися ще по роботі, в коледжі, і у мене було велике бажання, коли ж я таки прийду до, е, тільки до Марини Саркісян і навчусь петриківської розписі. Е, Пройшли базовий курс, я дуже задоволена була. Е, Ось сьогодні я показую мої роботи, Марина своєю рукою показувала.
А там що?
Ага. <laughs> Своєю рукою показувала, де треба зробити акцент, де кольорові гамми треба, тобто підказувала.
Акцент.
Десять занять, це авторська її програма, пролетіли як один день. десять занять в атмосфері дружби, любові. Е, Я дуже вдячна Марині за е, ті знання, котрі я отримала, котрі буду ще получати. Дуже е, чекаю розписи на ткані. Я сама викладач, я сама е, конструктор-технолог. Е, дуже думаю, так думаю, зроблю свою колекцію обов'язково з елементами петриківського розпису. Так що дуже чекаю, Мариночка, низький поклон вам, моя дорогенька, щастя, здоров'я, миру, щоб ніхто вам не заважав ось таку красу е, робити. Я вас дуже поважаю, люблю і надіюсь на нові знання, на нові зустрічі.
Дякую.